Слава Україні! Я за вами скучила, знов, знов, знов скучаю, не можу. <laughs> Вот. Я сьогодні, знаєте, вже вирішила на весь двадцять четвертий рік накупитися книжечок і все. <laughs> Даю зарубу. <laughs> Вот. Ну, от у мене є десять книжечок, які я вам сьогодні хочу показати. От. Е, знаєте, більшість цих книжечок я не винувата, вони самі. Е, у мене є чотири книжечки з Якабу і шість книжечок з е, видавництва Астролябія. Я купувала на сайті. Астролябія от такі. <laughs> Взяли і зробили п'ятдесят відсотків знижки. Ну хто втерпіє? Ніхто не втерпіє. Тому замовила, зараз все покажу. Ну і тут, знаєте, такий <laughs> бонус до фірми. Е, у мене немає книжечок до бомблячки. Тому декілька книжечок, відчуваю, будуть на бомблячку. Ну, це прекрасно, я вважаю. Вот. Е, давайте почнемо з Якабу. Е, я, знаєте, я чесна людина. Я пам'ятаю, як я вам розказала, що я слухала «Гордість і упередженість» в аудіоначитці і сказала, що мені не сподобався цей твір. Е, ви мені сказали, да як так може бути, він прекрасний, він чудовий. Почали мені розказувати, як, який він чудовий і прекрасний. І я зрозуміла, потім почала дивитися, що ж я послухала, і з'ясувалося, що це було скорочено. Ну і, в общем, все цікаво, вони скоротили. <laughs> Вот, тому я вирішила, от, видавництво Фоліо, я купила Джейн Остін, «Гордість і упередженість». Знаєте, да, мемчик такий є. Крутезна книжка, він дуже гордий, вона дуже упереджена. Е, ну, от почитаю, тут дрібненький шрифт, видавництво, це от, ця палітурка така, вона вінілова, така софтач, мені дуже подобається саме, от, як Фоліо почало отак от видавати книги. Е, Жінка в білому, я ж кажу, вісімсот сторінок і ніде не репнула, поки я її читала. Вот. Тут у нас е, майже чотириста сторінок. Е, от хочу прочитати, от напишіть, до речі, в коментарях, в який би форматик її втулити і прочитати. Е, друга книжечка, це я от, я ж кажу, <laughs> навздогін іде, це американська бібліотека Френсіс Голсон Бернет «Маленька принцеса». Ви просто подивіться, це видавництво «Знання». Мені подобається, як «Знання» роблять книжки. Дивіться, яка авторка. От. Давайте я вам прочитаю анотацію. Ну, я думаю, «Гордість і упередженість», анотацію читати не варто, вже тільки я про неї не знала. Вот. У гаптованій сукні принцесою бути легко, та значно більше варто лишатися тим, що ти залишаєшся нею, коли зовні цього не видно. Так вважає Сара Крю, героїня книги Френсіс Беннет «Маленька принцеса». Це переконання допомагає дівчинці з гідністю пережити важкі часи після смерті батька в далекій Індії, коли в привілейованій учениці школи для юних леді вона стає мало не служницею. Але Сара продовжує вірити в дива, і що одного дня доля її знову усміхнеться.
Вот. Ну, не знаю, мені сподобалася анотація, мені сподобалась, ну, я, я потім почитала ще відгуки, мені сподобалась історія, ну так, більш-менш я вже про неї дізналася. Е, Опять-таки, чому би ні? От американська література, англійська література, я не знаю, як вона це робить, але от дев'ятнадцятого сторіччя вона мене просто, я забуваю з нею про весь жах сьогодення. Далі дві книжечки ще такі, знаєте, якщо це така відпочинкова література, прекрасна відпочинкова література, то тут я, я вже знаю, що я буду плакати, я знаю, що я буду біситися, я знаю, що я буду порівнювати, бо тут не порівнювати не можна. І, знаєте, тут порівнюй, не порівнюй, а тероризм, фашизм, він однаковий, яка б країна його не влаштовувала, як би він не називався, ті же яйця, тільки в профіль. Вот. В общем, я взяла ще дві книжечки Луї Фердинанд Селін «Війна». Це фоліо, опять-таки. Давайте зразу по анотації. Події у романі «Війна» розгортаються під час Першої світової війни у Фландрії. Головний герой, військовий Фердінанд, отримав сильну контузію після артилерійського обстрілу. Незнайомий солдат-англієць допомагає герою достатися до польового шпиталю, розташованого в церкві. Через деякий час пораненого потягом перевозять до шпиталю в невеликому містечку Сюрделис. Тут перебування Фердінанда розтягується на довгі тижні, аж до від'їзду до Лондона. Він знайомиться з іншими пораненими, товаришує з сутенером Бебером і палатними медсестрами. Між чоловіками та жінками зав'язуються стосунки, іноді романтичні. Втрата ілюзій, людська ницість, лицемірство, загибель товаришів по зброї, самотність, кохання, злий рок та порятунок очима генія світової літератури двадцятого століття. Сьогодні цей твір є актуальним як ніколи. Я знаю, що була така неприємна, як би так сказати, сторіночка в житті Луї Фердинанда Селіна чи Селіна. Він був прогітлерівський, потім все ж таки, мабуть, щось в його житті сталося, він, як то кажуть, передумав. Ну, він, якщо я не помиляюсь, Нобелівський лауреат з літератури. Ну, давайте почитаємо його бачення, вже цікаво. Знаєте, до речі, от про таких авторів, ну, вже, в принципі, з Другої світової пройшло, ну, ще скільки там, п'ятнадцять років, і буде сто років, як по тій війні. Це тільки лаптіногі все паради влаштовують. Вже, знаєте, ми якось вже, вже не паради треба робити, а просто вшановувати пам'ять. І от, знаєте, я почала читати «Тінь Юнгера», я вже показувала цю книжечку, І от е, як перше речення, знаєте, воно настільки, е, ну, от, от ви просто послухайте. Минали місяці і роки, ненависть до німців поступово згасала, і візит Юнгера до Франції вже не здавався таким нездійсненним. Ну, я вже розповідала, Юнгер теж всі, весь свій літературний здобуток присвятив Гітлеру, в общем, все, що міг, тільки присвятив. Я ж кажу, потім перед смертю розкаявся. Вот. І я так думаю, що і з тими авторами, які підтримували Гітлера, в принципі, і Кнута Гамсуна, і Селіна, і інших авторів, я думаю, ну, їх будуть друкувати, їх будуть читати, і я серед них буду. Бо німці, ну, наскільки я знаю, вже така політична стратегія у німців, вони пресікають будь-де, будь-в якій формі, будь-які там просто мікрозернятка фашизму, цього всього, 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 всього. Вони спокутують, вони досі виплачують репарації, тому, знаєте, ну, вибачте, уйобок може народитися в будь-якій країні. Тому, е, тому так. Е, вже, я ж кажу, опять-таки, майже сто років пройшло. Е, це не означає, що фашисти стали кращі, просто вже йде якесь таке, у нас вже свої нові. От. А досі хтось трясеться за Тургенєвим. От. Друга книжечка, ну вже четверта книжечка, яку я взяла в Якабу, це Ісмаїл Кадаре, «Генерал мертвої армії». Це таке ж також фоліо. До речі, мені дуже подобається ця лінійка фоліо. Дивіться, яка вона красива. Якісний папір, якісне все просто. Єдине, що мене не влаштовує, це видання дуже дорогі. Тут дуже щільний текст і теж трохи більше за двісті сторіночок. Давайте я вам прочитаю теж анотацію. «Генерал мертвої армії» – роман албанського письменника Ісмаїла Кадаре, який отримав найбільше визнання критиків. У кожній країні щонайменше два обличчя – обличчя її легенди та справжнє обличчя. Албанія не виняток. Головний герой твору – похоронний генерал, задумливий горець з кам'яним поглядом і закрученими догори вусами, запалими щоками, який оцінює вас, розриваючи і збиваючи з вас усю пихатість. Він разом зі священником приїхав сюди розшукувати і забрати останки солдатів їхньої країни, що загинули першого дня війни. Це роман про нещасну, нещадну війну і найбезкомпроміснішу дружбу поліція, поліціянта за кожними дверима, таємницю за кожним поворотом дороги. Не знаю, мені цікаво. Я не знаю, можливо, я помиляюсь і буду ревти, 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 бо, опять-таки, буде паралелі і з Бучею, і з Ірпінем, і Охтиркою, і Ізюмом, і Бахмутом, і всім-всім-всім. Да, я можу, да, продовжувати дуже-дуже довго, і Тому, не знаю, ну, я почну читати, а там, знаєте, як піде. Вот. Ну, давайте до більш позитивних книжечок перейдемо. Ну, відносно позитивних. Це ірландський автор Донал Роял «Серце на шарнірі». Це збірочка оповідань. Це, до речі, у нас вже пішла Астролябія. Мінус п'ятдесят відсотків. <laughs> Да. Ірландське селище десь на околицях Лимерика. Після економічної кризи дві тисячі восьмого року забудовник-аферист утік, полишивши недобудований мікрорайон із зневірених будівельників, без платні і перспектив, безробіття, безгрошів'я породжують напругу, загострюють задавнені конфлікти, витягують із забуття старі образи і жалі. Зрештою, призводять до насильства. Тут двадцять один, двадцять один персонаж, і його внутрішній монолог, і його правда. Це живі голоси, голоси сучасної Ірландії, її глибини і географічної, і психічної. Це жива мова, неправильна, зухвала, лайлива, цинічна, щира водночас. Мова старих і малих, відчайдушних і безпорадних, убогих і заможних. І символом колективного болю стає облущене залізне серце на скрипучих воротях старого дому. Е, не знаю, я люблю такі історії. Я люблю, по-перше, чомусь я стала такою шанувальницею малої прози. Я полюбила оповідання. Е, по-перше, знаєте, в якісному оповіданні можна вмістити повністю, да, повністю ідею, розкрити, і не буде, знаєте, таке автор, де, де продовження. Е, тому, знаєте, я люблю, по-друге, я дуже люблю сповіді, дуже люблю. Е, і, ну, я не знаю, я думаю, мені буде дуже цікаво. Хто любить таку тему, раджу. Е, далі мій улюблений Джозеф Конрад е, «Ностормо». Приморське сказання. Подивіться, які гарнюся. Ну це ж просто, просто. Дивіться, це така товстенька, це найтовстіша книжечка з цього огляду. Тут у нас, тут у нас сімсот сторінок. Нормальний шрифт, все круто. От навіть ілюстрації є. От, давайте знайду зараз анотацію. От, до речі, Джозеф Конрад – це українець. Я вже розповідала його, ну так, коротенько біографію. Так, протистояння аристократії і простолюду, тиранія і безправ'я, грабіжницька влада і прагнення реформ, постколоніальний синдром і державотворчі наміри, унітаризм і сепаратизм, великі бізнеси, іноземні інвестиції, патріотизм і космополітизм, високі ідеали та компроміси з корупцією, військові заколоти та постійні порятунки країни. Це роман про вигадану Джозефом Конрадом латиноамериканську державу Коста-Гуану. Вам це не нагадує Україну?
<laughs> От серйозно, от кожне, кожне слово, кожен рядочок, е, яка нещодавно виборола незалежність. Утім, попри фіктивність географічної локації, описані події напрочуд реальні, як реальні пристрасті, пристрасті, що палають в серцях дійових осіб. Вот. Е, ну, не знаю, мені це цікаво, опять-таки, ну, не знаю, я навіть на моменті анотації я порівнювала е, з Україною, я своїм вдома читаю анотацію, я кажу, як ви думаєте, що, що воно, буде діло, не буде? А чоловік каже, так це ж про Україну. Я така, ні, це про вигадану країну, <laughs> яку, в принципі, написав українець. Чоловік такий, ні, ну, писав же ж українець, то він каже, так от, як, да, Глібов, як Гребінка, просто не напряму в лоба казав, а так завуальовано. Ну, от, в принципі, да. Звідки, правда, Джозеф Конрад знав, що у нас буде в двадцять першому столітті, но <laughs> така от доля геніїв. Я люблю, до речі, Конрада. Друга, ще друга книжечка Джозефа Конрада – це збірочка оповідань «Фальк, Емі Фостер і завтра». Така, бачите, вже цікава обкладинка. Три зразки малої прози славетного британського письменника родом з України. Конрад осмислює власний досвід розлуки з батьківщиною в темах самотності та скитальства, заторкнутих в оповіданнях. Вот. Це коло тем і сьогодні близьке українському читачеві, оскільки в нашій пам'яті живуть кілька хвиль масової міграції наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Да що ви кажете? У нас майже скільки по рахункам? чотири мільйони людей, просто схопивши наплічника, поїхали в таку невідомість, схопивши тих діток від сучасного фашизму, від сучасного тероризму. А ви кажете, на початку дев'ятнадцятого століття. Ой, в общем, я думаю, я теж це з задоволенням почитаю, бо, знаєте, я не засуджую тих людей, які, я ж кажу, я просто, знаєте, я, у нас була можливість поїхати в Болгарію, там, да, в лютому двадцять другого року, там, ну, в лютому, березні, на початку, коли бомбили Київ, коли тут ракети просто над головою, причому в прямому е, слові тут. Але я, я не знаю, я не змогла от своє життя зібрати в наплічник. По-перше, у нас велика собака, по-друге, у нас велика бібліотека. А, да. І я не знаю, це дуже складно жити на чужині, якщо, ну, знаєте, ну, у всіх тут залишилися рідні, як мінімум. Ну, це дуже важка тема, дуже складна тема, і мені дуже цікаво, як її, в принципі, Конрад описав. Далі. Остання серйозна книжка, далі буде ржачка, не перемикайтесь. Яцек Дукай в краю ймовірних. Це Фантаст. У нього є ще двотомник, мені навіть його радили підписники, але я почитала анотацію, я не хочу. Там про, е, забула яке, Архангельськ, в общем, там про фантастика, тільки вона відбувається в Росії. Вот. Вона теж була на знижці, можна було за, в принципі, дуже малі гроші купити її, щось там про кригу, не пам'ятаю назву. В общем, я не захотіла читати про той Новосаратовськ, чи що там, яке місто, в общем, я не запам'ятала. В общем, потім колись. Давайте я вам прочитаю про анотацію «В краю невірних». До цього тому увійшло вісім оповідань і повість Яцека Дукая в жанрі фантастики альтернативної історії. Я люблю альтернативну історію дуже. І фантастику люблю, кому ми брешемо. Зі збірок, опублікованих в двохтисячних — дві тисячі сімнадцятих роках. Тобто, ну добре, сподіваюсь, про фантастику, ту, що я тільки що казала про кригу, він писав раніше. Твори його ранньої збірки «В краю невірних» належать до метафізико-теологічних фантастики. На тлі, як завжди, динамічних, вигадливих і неповторних сюжетів читач дізнається, як зникає межа між війною та тероризмом, розумом і вірою, героєм і негідником, митцем і вбивством. Філософське осмислення моральних дилем нашого життя – одна із найцікавіших рис письменника та важливий елемент його творчості. Да, як зникає ця межа? <laughs> Знаєте, ми вже тут на власні очі якось зрозуміли, давайте вже якось без того. От, просто відкрила на сторінці двісті вісім перше речення. Польські традиції торгуватися з дияволом не такі вже й похмурі. <laughs> В общем, ну, сподіваюсь, буде мені цікаво. От, <laughs> хоча, знаєте, анотація така собі. Під настрій, як то кажуть, під настрій. І давайте дві веселі книжечки вже, і будемо <laughs> закінчувати це відео, бо воно, щось, мені здається, буде безкінченне. Ця книжечка крила, переможець конкурсу дві тисячі сімнадцятого року «Крилатий лев. Місто Львів». Да. Це Єва Лотоцька, «Параноя ю ей», любовно-психологічний роман. Просто подивіться на обкладинку. Просто. Знаєте, це не най, таке, що я вам сьогодні покажу. Е, да, от ще така ілюстрація. Е, давайте я вам прочитаю анотацію. Вона прекрасна. Вдова з донькою закохується в чужого мужчину. Їй важко, ну, чужого в лапках, ну, мабуть, з іншого села.
Їй важко миритись з широтою поглядів обранця. Леська – модельєр з талантом вляпуватись в історії, колекціонує коханців і хоче прославитись. Що об'єднує цих жінок і яким стане присуд єдинорога? Та там не очікували? <laughs> Я теж думала якоїсь бабки Гальки. Ага, єдинорога. <laughs> У чий світ потрапляє одна з них. Ну, цікаво ж! Ну, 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 ну цікаво! Я вже хочу братися за цю книжку. Відчуваю, подобається, сподобається. Жінка повинна мати маленькі груди, інакше це вже молокозавод. Худенькі жінки гарячі, швидко заводяться, естетично виглядають. Жировий прошарок гріє зимою, але в сексі заважає. Доведено і підтверджено власним досвідом. Ну, коротше, це буде точно на якусь живі читання, сподіваюся, на якусь бомблячку, бо я ж кажу, я хочу, ви чекаєте. Е, ну, дві різні жінки і єдинорог. Ну, знаєте, я вже так сама собі, так як паралель, можливо, е, да, зараз так, знайдемо сенс, якого немає, це моє таке улюблене в книжках, е, і знайдемо те, що автор не закладав книжку. Ну, наприклад, якщо однорог взяти як по Фрейду, е, що ріг – це символ е, <laughs> достатку чоловіка. Е, в общем, ну, вже цікаво, вже, вже цікаво, в який світ вони попадуть, причому одна з них, в інший, бачите, не складеться. Буде не одноріг, а просто лошадка. І далі книжечка просто, знаєте, от ви ж мене знаєте, у мене такі всі книжечки прям от хоч церкву неси. А тут таке от на старуху знайшлась проруха. Христина Лукашук, називається «Фреска». Е, теж у нас переможець коронації слова. Шоколадка Корона теж відмітила своєю якоюсь нагородою. Да. Ніколи не знала, що шоколадка Корона роздає нагороди літературні. Ну ладно. І ще, знаєте, ну це, <laughs> я не знаю, наскільки це просто плюс до твору, мені все ж таки здається, це мінус, бо це дочірнє підприємство першого каналу Останкіна. Цю книжку відмітив телеканал Інтер. Ну, знаєте, я не знаю, швиденько вам покажу, поставте на паузу, бо, може, Ютубу не сподобається картиночка. Дивіться. Просто ілюстрації всередині я вам показувати не буду, бо мені треба буде ставити ці от обмеження вісімнадцять плюс, там, мабуть, двадцять один. Ну, в общем, тут постільні сцени намальовані тонким олівцем. Ну, вони просто настільки відверті, тут і е, жіночий оральний секс, і чоловічий оральний секс, і, в общем, да, шоколадці Корона дуже сподобалась. Да. А особливо мені тут одна ілюстрація, я вже її не буду шукати, на п'ятках є Соски. Ну, такі собі п'ятки у жінки. Да. В общем, тут такі дуже цікаві ілюстрації. В принципі, знаєте, тут тільки подивитися ілюстрації можна вже е, їсти шоколад Корона. <laughs> От, назвемо це так. Коротше, давайте анотацію, щоб вже хоча б. Всі прозові твори Христини Лукашук буквально насичені чуттєвістю. Не, ви, не виняток і повість «Фреска», всі сюжетні лінії якої вмотивовані саме чуттєвістю. Усе, що відбувається, наче не, не хотячи, сплановане сплесками почуттів. Поки не про що. Е, від самісінького початку, коли головному героєві наснилася жінка, в яку він інтуїтивно і наче автоматично закохується, до самісінького кінця, коли переплітаються невиразні почуття героя, його пасії, а, а теж найближчого друга. Так у них тройничок! А, ну да, да, да. Умовні три крапки в кінці повісті. Та я ще не знаю, чим закінчилося. Бо. А буде друга частина? Умовні три крапки в кінці повісті теж радше є замислом, ніж смислом. От так от, люди. Боже, я ніколи так не, не навчусь писати анотації. Сюжетні лінії е, повісті тісно переплетені. Деколи виникають вставні історії, які у винятковому стані можуть здаватися новелами. Деколи попередні, не до кінця зрозумілі сюжети прояснюються простими фактами. Чи я дурна, чи лижі не їдуть. Персонажі мають свої нюансові характери. Ні, це бомблячка, люди, бомблячка. Важко виділити з них головніших. Всі начебто за фабульним навантаженням майже рівні. А хтось рівніший. Та як писав Джордж Орвел, блін, от неочікувано було в цій анотації згадку на Орвелла, от чесно, кого завгодно. Я вже думала, Вінничука буду цитувати. Ну це ж наш еросмайстер літературний такий. Ну ніяк не Орвелла. Ну, ну і що ж тут Орвел сказав з приводу цього твору? Всі люди рівні та є, є, та є рівніші. Головний герой на те і є головним, що він рівніший із рівних. Е, ну, я не дуже пам'ятаю саме цю цитату в дев'ятнадцять вісімдесят чотири, але якщо авторка каже, що вона там є, я їй повірю, бо людина, яка написала е, твір з такою просто неперевершеною анотацією, е, знаєте, їй хочеться просто перечитувати і перечитувати. Ну, це просто Сюжетні лінії повісті тісно переплетені, де, деколи виникають вставні історії, які в винятковому стані можуть здаватися новелами. Деколи попередні, не до кінця зрозумілі сюжети пояснюються простими фактами. Персонажі мають свої нюансові характери. Важко виділити з них головніших. В общем, дуже цікаво. Ну, ви знаєте, я перше речення прочитала, воно настільки пошле, що я не буду вам його зачитувати. Тут такі еротичні е, картинки, просто, просто люди, просто музей. Я, я в дитинстві ходила дивитися на Аполлона, і це було просто верхом якоїсь порнографії, подивитися в історичному музеї на вулиці Садовій біля Кабміна на Аполлона. Знала б я про цю книжку! Ну, хоча вона тоді ще не вийшла. Не було при Радянському Союзі таких книжок. Ой, господи боже мій. Просто подивіться, яка красива сусідка. <laughs> Хоч щось я можу вам з цієї книжки показати. Сусідку покажу. Вот. Особливо зверніть увагу на її мешти. Да. Це, знаєте, коли діткам дають завдання намалювати фігурку, не відриваючи <laughs> олівчик від папірця. От виходить така сусідка. Ладно. В общем, книжка «Вогонь», ви вже зрозуміли. Ну, знаєте, її просто єдине, що її виправдовує, вона коштувала п'ятдесят гривень. Е, да, ну, знаєте, як то кажуть, краще б я халви купила. <laughs> Я її чим більше розглядаю, я розумію, що е, <laughs> я її не буду залишати в бібліотеці, тому, е, знаєте, якась бомблячка все ближче і ближче на обрії. Вот. В общем, сподіваюсь, вам було цікаво, хоча у мене, да, більшість книжечок такі серйозні, похмурі. Ну, е, я купую те, що я люблю читати, ну і <laughs> трішечки для вас, для вашого задоволення. Знаєте, можливо, я зроблю якийсь е, такий, не знаю, форматик, бо, ну, я, я так розумію, знаєте, якщо у фресці я вже зрозуміла, що я, ну, по правилам Ютуба не все зможу вам зачитати, хоча воно буде ржачне, тупе і недолуге, то мені здається, от з однорогом у нас може щось і вийти, бо тут авторка більш стримана. В общем, знаєте, хочете специфічної літератури, от Астролябія нам дає таку можливість. Хочете серйозного, класного, цікавого, то оце. В общем, натеревеніла. Сподіваюсь, була корисна, була цікава. Просто про якось так накопилися, да, от саме в цьому замовленні такі серйозні книжечки, про них я знаю, що ви любите, що у нас все так весело і задорно. Но вже от зараз буду робити відгук вам на весело і задорно, дуже крутезну книжку прочитала. Тому перевіряйте підписочку, будьте зі мною.
Дуже хочу е, тисячу підписників, перевірте підписку, щоб е, підтримайте мене, будь ласочка. Я така буду щаслива, коли в мене буде тисяча. От, е, тому отак от. Е, ну що, <laughs> віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. Всі тварі повиздихнуть, з кожним днем їх все менше залишається, пам'ятаємо про це. Там вже майже триста сімдесят тисяч здохлих москалів. Це прекрасно, це прекрасно. Залишилося скільки їх там, дохіра і трохи. Ну, переробимо. А, вот. Віримо в З С У. А я вас так люблю, обіймаю, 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 обіймаю.